Вітаю! Сьогодні ми зануримось у процес, який на перший погляд може здатися, трохи нудним, але насправді це справжній нервовий центр будь-якого виробничого бізнесу. Ми з'ясуємо, як компанії стежать за кожним гвинтиком, кожним мішком зерна і кожним літром пального. І як цей, здавалося б, рутинний облік допомагає їм не втрачати шалені гроші. Ну що ж, почнімо.
От просто уявімо собі гігантське агропідприємство. Тисячі гектарів землі, сотні тракторів і комбайнів. Як вони можуть точно знати, скільки у них залишилося насіння, добрив чи, скажімо, запчастин на складі? Вони ж не можуть просто ходити і все перераховувати щодня. І ось саме на це питання і дає відповідь добре налагоджена система обліку виробничих запасів.
Гаразд, давайте до термінів. Офіційно запаси – це активи. Але що це означає простою мовою? Ну, це не тільки готова продукція, що чекає на покупця. Це буквально все, що бере участь у створенні цінності. Сировина, яка от-от перетвориться на щось нове, напівфабрикати, що чекають своєї черги, і навіть паливо та мастила, які просто згоряють, щоб техніка працювала. Тобто це все, що бізнес так чи інакше використає, щоб заробити.
Кожен предмет на складі, знаєте, має свою історію. І починається вона не тоді, коли його поклали на полицю, а набагато раніше, в момент прибуття на територію підприємства. І це не хаотичний процес, а дуже чітко регламентована процедура, де кожен крок має значення.
Це все схоже на такий собі паперовий квест. Спочатку, звісно, є договір, основа всього. Потім бухгалтерія виписує спеціальний документ – довіреність. Далі разом із вантажем їде його паспорт, товаротранспортна накладна. І нарешті, коли все це прибуває на місце, завідувач складу звіряє документи, приймає вантаж і ставить фінальну печатку. Все, тепер товар офіційно на території.
І ось тут є один дуже цікавий момент. Довіреність – це не просто якийсь паперець, це, по суті, ключ до безпеки. Уявіть, що йдеться про вантаж дорогих добрив чи пального. Цей документ гарантує, що цінні активи забере саме та людина, яка має на це право, а не хтось сторонній. Бухгалтерія веде суворий облік цих довіреностей, контролюючи, щоб усе, що було довірено, зрештою опинилося на складі.
Гаразд, вантаж прибув, документи перевірено. А що ж далі? Тепер перемістимося з прохідної безпосередньо у святая святих, на склад. Погляньмо, як там наводять лад з усіма цими фізичними запасами.
Хороший склад – це точно не хаотичне звалище речей. Це скоріше схоже на величезну бібліотеку. Кожна клика, тобто кожен матеріал, має своє чітко визначене місце, свою секцію, свій стелаж, свій ящик із ярликом. Паливо зберігається окремо на нафтоскладах, добрива та хімікати у спеціалізованих приміщеннях. Все для того, щоб можна було миттєво знайти потрібне. Порядок – це запорука швидкості та ефективності.
І як же підтримується цей ідеальний порядок? За допомогою головного інструменту комірника, або, як кажуть офіційно, матеріально відповідальної особи. Це картка або книга складського обліку. На кожен вид запасу, чи то болти певного розміру, чи то певний сорт насіння, заводиться окрема картка. І будь-який рух, прийшло, видали, одразу ж фіксується. Після кожного запису виводиться залишок. Це дозволяє мати точні дані про кількість буквально в будь-який момент.
Але це все фізичний світ – мішки, каністри, ящики. Та цей фізичний світ повинен мати своє ідеальне дзеркальне відображення у світі фінансовому. Кожен рух на складі має бути перекладений на мову бухгалтерії, на мову грошей.
Погляньте, ця таблиця чудово показує, як це працює. Те, що для комірника є мішками з добривами на полиці, для бухгалтера це конкретна сума грошей на спеціальному рахунку «Виробничі запаси». Запис у складській книзі перетворюється на фінансову операцію, бухгалтерську проводку. А фізичний перерахунок на складі в кінці місяця має збігтися з балансом у фінансовому звіті. Це просто дві сторони однієї медалі.
І щоб зрозуміти, як це все записується, нам потрібна коротка зупинка на темі дебету і кредиту. Забудьмо про всі складні визначення з підручників, все насправді дуже просто. Дебет – це рахунок, куди щось прийшло, куди прибула цінність. А кредит – це рахунок, звідки ця цінність прийшла. Все, куди і звідки. Запам'ятали? Чудово, рухаємось далі.
А тепер подивімося, як це працює на реальному прикладі. Підприємство отримало комбікорм на 2000 гривень. Застосовуємо нашу логіку. Куди прибула цінність? На склад, на рахунок сільськогосподарські матеріали. Це наш дебет. А звідки вона прийшла? Ну, ми ще не заплатили, тому в нас виник борг перед постачальником. Цей борг обліковується на рахунку розрахунки з постачальниками. Це наш кредит. Бачите? Все абсолютно логічно.
Добре. Наші запаси лежать на складі, вони оприбутковані, облік ведеться. Але ж їхня головна мета – не лежати мертвим вантажем, їхня мета – бути використаними. Тож переходимо до фінального етапу їхнього життя на складі – переміщення у виробництво.
І тут знову з'являються документи. Навіть коли матеріали переміщуються всередині підприємства, зі складу в цех, це не може відбуватися хаотично. Не можна просто прийти і взяти, що тобі треба. Ні. Оформлюється спеціальний документ, накладна вимога. Це потрібно для того, щоб підтримувати порядок і щоб комірник міг офіційно списати ці матеріали зі свого обліку.
І знову погляньмо, як цей рух виглядає мовою бухгалтерії. Звідки пішла цінність? Зі складу, тобто з рахунку виробничі запаси. Це наш кредит, а куди вона прибула? Вона пішла у виробничий процес, тобто на рахунок виробництво. Це наш дебет. Таким чином, вартість цих матеріалів тепер перестала бути вартістю запасів і стала частиною витрат на виробництво майбутнього продукту.
Ох, ми пройшли весь шлях. Від замовлення у постачальника до передачі в цех. Документи, рахунки, звіти. І тут виникає логічне питання: а навіщо вся ця складна система? Невже не можна простіше? Давайте підсумуємо, в чому тут сіль. Якщо сказати одним словом, то це контроль. Це контроль над тим, щоб матеріали використовувалися раціонально, а не розбазарювалися. Це точні дані, щоб знати, коли треба замовляти нову партію, а коли ще є запаси. Це, звичайно ж, запобігання крадіжкам. І, що дуже важливо, це можливість побачити так звані мертві запаси, ті, що лежать без руху місяцями, просто заморожуючи гроші компанії.
Ось ця фраза, як на мене, ідеально все підсумовує. Правильно організований облік запасів – це не бюрократія заради бюрократії. Це не про те, щоб замучити всіх папірцями. Ні, це фундамент, на якому будуються ефективні бізнес-рішення. Рішення, які в кінцевому підсумку і приносять компанії прибуток.
Отже, ми простежили шлях сировини до самого котла виробництва. Але це залишає одне дуже цікаве питання без відповіді. Як усі ці окремі витрати на матеріали, на їх доставку, на зберігання збираються докупи, щоб утворити фінальну вартість, собівартість готового продукту? Але це вже, мабуть, історія для іншої розмови. Дякую за увагу!